Слава Богу, брати та сестри. Підходимо до кінця. Я хочу вас запитати, хто з вас знав, що коли ваш пастор буде тут стоять і світла не стане? Хто з вас знав, що в той момент світла не стане? Ніхто не знав. Але ви, мабуть, всі знали, що це можливо. Тому що відключення нас попереджують, що це можливо. Але ви не знали, що саме в той час, коли пастор буде стоять, тримати мікрофон, світла не стане. Знаєте, я не міг цього не сказати, тому що це наглядний приклад для нас. Так буде підхоплення церкви. Так буде підхоплення церкви. Ми ж всі знаємо, що буде підхоплення, правда? І кажемо, ми чекаємо Господа. Але коли? Хтось сказав, от би добре було, щоб це в неділю було, в 10 годин ранку. От би добре було. А якщо це станеться в понеділок, коли там з сусідом щось, проблеми якісь вирішувати. Тому, я думаю, це був хороший урок сьогодні для нас. Один із уроків, який стоїть взяти до уваги. Сьогодні у вас свято, ваша церква святкує День подяки. День подяки, я думаю, що це день подяки не тільки за урожай, а ми за все дякуємо. За все дякуємо нашого Господа. Тому я прочитаю місце Слова Божого, буквально два місця. Перше місце – це Дії апостолів, 14 вірш, 16 вірш. Дії апостолів, 14 розділ, 16 вірш. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми. Але не зоставив себе він без свідчення добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжу і радощами серця наші. Все, що ми маємо, то від Бога. Віруючі люди це знають, це розуміють, і вони розуміють, що потрібно дякувати Бога. Апостол Павло, проповідуючи Проповідуючи саме для язичників в Лістрі, він каже, що в минулі часи Бог дозволив людям ходити своїми дорогами. Ви скажете, а чому дозволив? Бог не створив людину роботом, а наділив йому її правом вибора, тобто вона має волю. Інтелект, емоція і воля – це три складові, які роблять нас подібними до Бога. За образом, подобою Божою. Це не те, що бачать наші очі, не зовнішність, це те, що має Бог. Інтелект, емоція і воля. І те, що ви сьогодні прийшли, вас ніхто не привів за руку чи не притягнув силою, а це було ваше рішення. І кожного дня з самого ранку ми приймаємо певні рішення. Бог дозволив людям ходити. Людям ходити своїми дорогами, але люди зійшли з тої дороги, яку Бог показав для людей. І разом з тим Бог продовжував свідчити про себе. Яким чином? Ходив із Біблією, ангелів посилав з неба, а посилав дощі, посилав благословіння і посилав врожаї, посилав достаток. Бог і по сьогоднішній день свідчить про себе, посилаючи людям багато добра. Ми читаємо, що дощ падає на поле грішника і праведника. І в сусіда, можливо, він проклинає, можливо, він зло робить, але і в нього родить, і праведника родить. Чому? Тому що це милість Божа. Бог свідчить про себе: я добрий, щоб людина зрозуміла і навернулася, і визнала Господом. Другий текст, я читаю це писання до Ефесян, 5 розділ, 20 вірш. Дякуйте завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Вже так багато сьогодні ви чули про подяку. Здавалося б, стільки вже можна говорити про подяку. Буквально кілька слів. Я хочу показати, що подяка – це не просто мають бути теорія в нашому житті. О, теоретично ми так багато що знаємо. Ми ж знаємо, що грішити не треба. Знаємо, правда? А як на практиці? Ми знаємо, що треба відвідувати богослужіння, бо написано: не оставляйте зібрань ваших. А як на практиці? Ми знаємо, що треба жертвувати, а як на практиці? Ми знаємо, що ми маємо бути святими людьми. Ми знаємо, ми знаємо, ми знаємо, що треба дякувати Бога, але тільки подяка. А чому виникає ропот? А чому виникає недовольство? Сьогодні так багато невдячних, нахабних, заздрісних людей, які навколо нас.
І ми читаємо апостол Павло, коли він писав писання до Тимофія, я вже не буду читати, це 2 Тимофія, 3 розділ. І він каже, знай же, що останнього часу прийдуть важкі часи. Важкі часи в чому? Це одна із ознак другого приходу Господа Ісуса Христа. В чому важкі часи? Бо люди будуть інші, бо мораль зміниться, бо люди будуть горді, бо люди будуть злі, діти батькам непокірні, і там в переліку невдячні. Невдячні. А Слово Боже каже, дякуйте завжди за все. Знаєте, воно якось обідно дивитися, що навіть віруючі люди, які знають Боже Слово, але щось не так в їхньому житті. Щось не так. Ну, можна зрозуміти тих людей. Я якось розмовляв з одною жінкою, знайомою жіночкою, каже, зустріла я свою однокласницю. Ми не бачились вже більше 20 чи 30, може вже 30 років не бачились. Я зустріла її, запитала, як ти, де ти, де живеш? Каже, слухай, я живу ось там і там, в такому містечку, приїдь до мене. І там через який час я поїхала до неї. Каже, я як побачила, як вона живе, як її будинок і все, що в неї, я приїхала додому, три ночі не спала. Три ночі не спала. Отут давить, знаєте, кажуть, жаба давить. Щось таке відбувається. Чому? Я знаю одного брата, хорошого брата. В 90-х роках, коли появилась можливість поїхати в Німеччину, я не пам'ятаю, чи 92-й, чи 93-й рік. Цей брат мав все. Він мав хорошу сім'ю, вже мав шестеро дітей, потім ще одна дитина народилася. Він побудував будинок, він мав служіння. Тобто щаслива людина, він був хорошим проповідником. І ось він поїхав в Німеччину. Перший раз, знаєте, після тої радянщини, після того всього поїхав в Німеччину. Як казав Вінковський колись, коли я в 90-му році поїхав перший раз в Німеччину і зайшов в супермаркет, наше не було такого слова, як супермаркет при радянщині. Я зайшов туди, подивився вліво-право, каже, там нічого не було, що би мені не нужно було. Все треба. Такого не бачив. Такого не бачив. Так ось цей чоловік поїхав в Німеччину. І приїхав з Німеччини нещасним чоловіком. Бо побачив, що німці краще живуть. Бо побачив, що в Німеччині краще. Все має. Все має. Приїжджає, каже, і вже зовсім інша тема. Кажу, що з тобою сталося? Слухай.
Ти ж був щасливий чоловік, а зараз ходить, як ми тут живемо, як ми по цих дорогах розбитих їздимо, як ми по цій грязюці тут ходимо, та як все не так? Що сталося? Слухай, кажу, так це ж твоя земля. Це твоя земля, ти тут народився, твої батьки. Що відбувається? Що відбувається? Недовольство. А теоретично він же найбільше проповідував: за все дякуйте. Знаєте, можна гарно говорити за кафедри, можна гарно знати, все знати, але як на практиці нещасна людина стає. Слово Боже каже, я хочу звернути увагу завжди і за все. Добре дякувати, якщо у вас є зарплата, добре дякувати, якщо у вас є пенсія, ще й непогана пенсія, добре дякувати, як у вас є здоров'я, а як щось не так, а як роботи не сталося, а як грошей не сталося, а як здоров'я підводить, як дякувати тоді? А Біблія каже, завжди і за все. О, це складно, це непросто. Завжди і за все, немає винятків. І знаєте, в іншому місці написано: завжди радійте, без перестанку моліться і за все дякуйте, апостол Павло пише. І знаєте, це в комплексі три. Ну не можна розділити. Завжди радіти. Як можна радіти? Знову я звертаю увагу на слово завжди. Як можна радіти, якщо кишені порожні? Як можна радіти, якщо в Україні війна? Не просто, правда, не просто. Але ми читаємо на все свій час. Є час плакати, є час радіти. І тому при благополуччі користуйся благами, Біблія каже. А коли проблема, то роздумуй, розмишляй, роби висновки. І тому завжди радійте, без перестанку моліться. Як можна без перестанку молитися? Ну не стоїмо ж ми на колінах зранку до вечора. Але ми можемо мати стосунки з Богом, працюючи на огороді чи ще десь, не втрачати цих стосунків. І, знову ж таки, за все дякувати. Вдячне серце. Ось що Богові важливо, вдячне серце при будь-яких обставинах. Знаєте, все, як то кажуть, пізнається в зрівнянні. Ось цей чоловік поїхав в Німеччину, побачив щось краще, і він засумував. Знаєте, і змінилися його погляди. Але Через кілька років я поїхав в Індію. І коли я приїхав в Індію, то я тепер маю що сказати для тих людей, які дивляться на захід. Я кажу, подивіться на схід. І ви скажете, який я щасливий, що я живу не в Індії, а саме в Україні, де цивілізації ніякої. Де цивілізації ніякої. Люди в джунглях, де я був, не вміють ні читати, ні писати, не знають, скільки їм років, не знають ніякої медицини. Один банячок в них, яким вони носять воду, в якому їсти варять і все інше роблять. Все використовується для одного. Ніякої цивілізації. Але вони знають Господа. Там, де місіонери, де ми проповідували, там вже є церква. Вони дякують Бога. Вони дякують Бога. Ми знаємо, що Бог встановив для Ізраїля три свята. І Бог сказав, що 3 рази в рік чоловіки, які мають 20 років і більше, ви маєте приходити в Єрусалим на поклоніння. Це свято Пасхи, П'ятидесятниця й Кущі. 3 рази в рік. А що там ще написано, може, брати, хто пам'ятає? Не з порожніми руками. Там написано не з порожніми руками. Жертву потрібно було принести. Притому кращу жертву. Кращу жертву. Знаєте, можна казати, я дякую Богові, тільки словами це виражати. Словами це виражати, але що ми, яким чином виражається наша подяка? Ми маємо все, Бог благословляє. Бог благословляє. І коли ми бачимо, де люди не доїдають, де люди не мають що пити. Сьогодні є статистика, можливо, вже устарівша статистика, 400 мільйонів дітей голодають в світі. 400 мільйонів. 26 тисяч дітей помирають кожен день від голоду. Кожен день 26 тисяч дітей. Я думаю, що зараз більше. Це 9 мільйонів в рік. Наші діти вже не знають, що їсти, тому що є вибір. Казав один, відкриваю холодильник зверху донизу, там в гості приїхав, каже, дивлюсь на хазяїна, зверху донизу, запхано все, відкрив холодильник, дивиться, каже, нема що поїсти. Поїхали в ресторан. До чого доходить? Розумієте, нема що поїсти, тому що ізобілля приводить до чогось іншого.
Ми сьогодні маємо воду. Ми п'ємо чисту воду. В Індії це величезна проблема води. Я бачив, коли ми ходили по джунглях, тече ручійок якийсь невеличкий, там така зелена-зелена вода. І ті жіночки молоді, які ходили з нами і свої там бебі носили отут на такій хустині прив'язані, їм подобалось ходити за нами, слухати. Вона бере, вириває листочок із дерева, робить такий рожок, набирає ту воду і закапує воду для дитини в рот. Знаєте, це щось жахливе. Нам давали воду, ніби на вигляд вона чиста, ми її 3 рази кип'ятили, потім ще пропускали через фільтр, а тоді наливали в свої бутилки і носили за собою, щоб можна було пити. Проблема води. Проблема води в світі. Сьогодні в світі 8 мільярдів населення людей. То 1,2 мільярди, 1,2 мільярди людей мають проблему з водою. Від грязної води в рік помирає 5 мільйонів населення. 5 мільйонів людей. А вода – це ще важливіше, як хліб. Тому що наш організм приблизно складається 80% це вода. І від того, яку воду ми п'ємо, залежить наше здоров'я, як буде функціонувати наш організм, так само, яку їжу ми їмо. І ми сьогодні стараємо їсти натуральну їжу, без ГМО, там нам напишуть, чи правду, чи неправду. Да. І результатом є саме наше здоров'я. Так от, ми маємо не тільки хліб, урожай, але ми п'ємо, по крайній мірі, чисту воду. Сьогодні можна поїхати взяти джерельну воду. У нас в городищі черга стоїть. Кажуть, сама чиста вода біля джерела, де набирають, бутлями приїжджають зранку до вечора з Рівного. І це розумно пити чисту воду. Так от послухайте, що Бог каже за воду. Вихід 23:25. Ми читаємо, як будеш служити Господу Богу твоєму, то Він благословить хліб твій і воду твою. Знаєте, Божі благословіння, вони є умовні. Умовні, Бог ставить умову, якщо. Якщо, 28 розділ, я ще прийду до нього, повторення закону, Бог каже, якщо перед тим, як вони війшли в обітовану землю, будеш служити мені, слухати голосу мого, я благословлю, я благословлю тебе. Каже Господь, я благословлю хліб твій і воду твою.
Отже, від нашого відношення до Господа залежить Боже благословіння. Отже, коли ми подивимося, що Бог забезпечив нас усім, ми не знаємо, що таке голод. Я не знаю, що таке голод, хоча вже прожив достатньо віку. Мій батько знає. І знаєте, він розказував, коли він був в сухобезводні, в 44-му році Сталін його посадив в тюрму за віру в Бога. І він розказував, що таке голод і як Бог рятував саме в тих важких, складних обставинах. Сьогодні Бог дбає про нас, ми маємо все. Навіть військовий час ми бачимо, як страждають люди, які під окупацією. Ми можемо тільки щось, хтось поїхав, волонтери можуть щось трошки побачити, хтось нам розказав, але, по крайній мірі, ми тут не відчули того. Ми їмо хліб і до хліба маємо, і маємо чисту воду. Біблія каже, маючи їжу і одяг, будемо задоволені з того. Хліб і воду, то будемо задоволені з того. А ми маємо не тільки хліб і воду. Я думаю, чому там не написано, а кришу над головою, а де жити? Ми маємо наші будинки, комфортні будинки, є можливість. Я надію, що в кожного із вас хороші будинки, хороші, хороші умови. І це милість Божа. І коли ми починаємо аналізувати, тоді ми можемо зробити правильні висновки. О Боже, я дякую Тобі. Але подяка має якось виражатися. Ну, представте собі, що ви там в селі вашому попросили, хтось має трактор, виорай мені огород. Він приїхав, виорав огород. Ви такі вдячні, склали руки, дякую тобі, хай Бог тебе благословить. І він поїхав. І на тому все. Але він витратив свій час, він витратив солярку. Мабуть, ви ж не так дякуєте, а ви виймаєте з кишені, я не знаю, яку там суму, і даєте йому. Подяка має виражатися. Хтось вам щось зробив, ви із знак подяки маєте заплатити йому або щось дати. Ми робимо. Чемні люди саме так роблять, подячні люди так роблять. Коли Бог говорить для Ізраїля, що ви маєте приходити в Єрусалим на поклоніння, то ви маєте жертву приносити. І одна із 5 жертв, які приносились, це була жертва цілопалення в знак подяки Господу. Притому не криве сліпе, кому нікому не потрібне, а найкраще приносилось для Господа. Наша подяка якось виражається. Чим виражається? Бог нас благословив. Що ми робимо в знак подяки? Ті наші слова. Післання до Римлян, 12 розділ апостол Павло, там ми читаємо такі слова.
Повіддавайте тіла ваші в жертву. Повіддавайте тіла ваші в жертву живу, святу, благоугодну Богові, як розумну службу вашу. Не тільки устами. Я був в одному реабілітаційному центрі, і там якось так попустили це діло, що реабілітанти, вони там, їх там кормлять, їх там умови створили, їм дали Біблію, і вони читають Біблію. А знаєте, там невеликий огород, бур'ян такий, знаєте, по пояс, тільки запущено всього. Каже, що треба зробити. До одного підійшли, до другого, він каже, я Біблію читаю. Він буде зранку до вечора з Біблією ходити, це легше. Біблію читати і дякувати Богові, ніж в знак подяки, що тебе кормлять, що тебе приютили. Візьми, скоси там, візьми, посапай, щось руками своїми зроби. Розумієте? В знак подяки Богові, що ми даємо Богові. Сьогодні брати вже говорили, волонтерський рух, як ніколи. Саме в нашій області я бачу щедрість. Ми бачимо щедрі церкви, щедрих братів, які жертвують, хтось гроші, хтось пече, хтось ліпить, хтось везе, хтось їде, навіть ризикує своїм життям. Оце є подяка Богові. Подяка Богові, що я можу дати, що я можу пожертвувати бідному, нужденному. Десятина – це біблійний принцип. В знак подяки я даю добровільні пожертвування. Чому я даю? Хто вас заставить? Та ніхто не заставляє. В церкві все добровільно. Але в знак подяки Богові я є щедрий. Я даю на потреби церкви, я даю на потреби людей, які мають потребу і не мають того, що ми маємо. І на завершення я хочу зачитати одне застереження, це повторення закону, 28 розділ. Бог попереджує Ізраїль перед тим, як ви війдете в обітовану землю, якщо ви будете ось так, то буде ось так. Я вас благословлю. Якщо ви не будете слухати мого голосу, підете вслід іншим богам, прокляття прийдуть. І ось одне із благословінь, що Бог каже, це повторення закону 28:47. За те, що не служив ти Господеві Богові своєму у радості та у добрі серця і з рясноти всього. Інший переклад сучасний каже, маючи в достатку все. За те, що ти не служив Богові, маючи в достатку все. Зверніть увагу, маючи в достатку все.
то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе у голоді, в прагненні, в наготі і в недостатку всього. А він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Я не хочу, щоб це сталося з нами. Десь це вже сталося. Як будеш служити Господу, маючи достаток, все, я тебе благословлю. І надалі буде благословіння. Бог береже нашу Рівенщину. Бог захистив нашу Рівенщину до цього часу. Чому? Тому що тут церкви моляться, богобійні люди моляться. Я не думаю, що тут гріха менше, як там на Сході. Але це милосердя Боже. Давайте будемо цінувати цим, не зупинятися в щедрості нашій, в даванні нашому в знак подяки Господу. І зараз в цій молитві ми вже так багато дякували Господа. Я хочу, щоб ми ще помолилися за Україну, щоб Бог змилувався, щоб Бог зглянувся. І ось тут є потреби. Господь знає. Господь, ще ви не писали, Він вже бачив і знає ваші потреби. Він добрий Бог. І Він відповідає на наші молитви, бо Він не змінився. Він вчора, сьогодні, повіки той же. Амінь. Давайте піднімемось, будемо молитися.